З першого квітня по четверте травня поточного року оголошено всеукраїнський місячник Червоного Хреста під гаслом «Здорова нація дві тисячі п'ятнадцять. Приєднуйся до руху Червоного Хреста». В ході місячника будуть проводитися збір продуктів харчування, одягу, грошових надходжень тощо. Усі кошти та натуральна допомога, яка надійде до червонохресних організацій товариства під час місячника, будуть направлені на надання адресної матеріальної допомоги незахищеним верствам населення, переміщеним особам, жертвам збройного конфлікту в зоні АТО, в першу чергу дітям та тим, хто втратив здоров'я чи отримав фізичне та психологічне каліцтво.
Уже как бы не, мы не один раз э, в город Славянск передавали Красному Кресту помощь, поэтому мы хотим еще раз э, наших коростенцев всех попросить за пом- помощи, собрать продукты, э, кто можно вещи, вещи, деньги, для того, чтобы мы также само передали мирным, мирному населению города Славянска э, помощь от Красного Креста города Коростеня. То есть это продуктовые наборы. Э, В это входят <clears throat> значит, медикаменты мы им передавали, консервацию, э, вещи.
В офісі міської організації Товариства Червоного Хреста людно завжди. А з настанням тривожних подій на сході України відвідувачів побільшало, розповіла нам голова організації Людмила Шкуратова. Бо люди знають, тут кожного вислухають та допоможуть. Більше двохсот родин переселенців за час свого перебування в Коростені отримали продуктові набори та одяг. Сьогодні в приміщенні організації проживає троє переселенців зі Сходу. Їм також потрібна підтримка та турбота.
Если э, наши коростенцы, я знаю, что они э, до- добрые, сердечные, если каждый коростенец хотя бы гривной поможет нашим переселенцам, это будет большой вклад э, в, как э, в Красный Крест, помощь э, славянскому, так и всем жителям-переселенцам города, Ко- э, города Коростень, которым мы будем по максимуму помогать.
Отже, якщо ваші серця не байдужі до чужого горя, надсилайте грошові пожертви на розрахунковий рахунок Товариства Червоного Хреста, який ви бачите на своїх екранах. Одяг та продукти харчування можна приносити за адресою: місто Коростень, вулиця Ольгінська, дев'ять, телефон Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста чотири двадцять два тридцять шість. Якщо кожен з нас зробить хоч незначний внесок у скарбничку добрих справ, милосердя на нашій землі стане більше.